Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную намалювати ведмедя гуашшю. А ти обов'язково не забувай підписуватися на наш канал та лишати лайки. Розпочинаємо з того, що робимо ескіз нашого малюнку. Робимо ескіз відразу фарбою. Ведемо ось таку лінію, трішки зігнуту, і вона буде ось так заокруглюватися. Ось такі виступи. І ця лінія у нас буде плавно переходити у кружечок. З ось такими нерівностями. Угу. І точно так повторюємо з іншої сторони. Ось так. І ця сторона точно так проходить, як попередня. Угу. Є. Промальовуємо два ось таких овали, так, навіть не кружечки, а овали. Це буде наша одна лапа і інша лапа ось тут внизу. Так, і додаємо ще вушка. Лінія і така нерівна. Краєчок одне вушко і інше вушко. Ось так. Угу. Тепер вимиваємо пензлика і починаємо зафарбовувати коричневим кольором повністю нашу роботу зафарбовуємо коричневим кольором. Хто не встигає, будь ласка, натискаємо на паузу, виконуємо до того етапу, що виконала я, відтискаємо паузу і вже продовжуєте разом зі мною. Ось ця частинка у нас буде коричнева. Обережно, щоб не виходити за лінії, робити чіткі гарні штрихи. Потихеньку, не поспішаємо. Зафарбовуємо повністю всю нашу нижню частину нашого тулуба, не чіпаючи тільки ось цих, де в нас будуть лапи.
Угу. І ще ось тут робимо такий ніби ромб, тільки з ось такими заокругленими краями. Угу. Все решта продовжуємо зафарбовувати. Ось так. Там десь наші шерстинки можемо ось так зробити, що вони не ідеально прилягають. І далі зафарбовуємо. Не беремо багато води, щоб наша робота не розтеклася. І далі зафарбовуємо. Угу. Промальовуємо повністю усю нашу ось цю частинку. Наш казковий ведмідь буде пити чай. Так, у нього буде в руках, буде тримати чашечку із чаєм. Ось так. Опускаємося донизу і відразу промальовуємо у руках так його чашечку з чаєм у лапках. Так, один, трішки опускаємося донизу, наша ручечка, так, нашої чашечки. І ось таким півкружечком до нашої чашки, тільки не рівне, півкружечком. Угу. Унизу. Угу. Проходимо. Угорі у нас повинна бути рівненька лінія. Ми її вирівнюємо. Угу.
А внизу робимо пів кружечок. Ось так. І далі ось це, що у нас лишилося, зафарбовуємо коричневим. Так, опускаємося донизу. Трішечки можемо зробити, що також виглядають шерстинки. Ось так. Ще трішечки. Ось тут. І мені хочеться трішки цю лапку збільшити, я не буду ось тут ось так зафарбовувати, лишу більше місця, щоб її збільшити. Гуаш у нас фарба, яка перекриває попередні наші так фарбу, тому я з легкістю можу перекрити попередні наші мазочки. Так, є. Тепер на палітрі можемо змішати трішечки ось цього нашого коричневого із світло-коричневим. Обов'язково це робіть так на палітрі, і нам що необхідно? Замалювати ось тут, де наші будуть очі. Ось такі у нас повинні бути так, світліші частинки. Ось таким овалом. Одна і ось таким овалом інша, ніби по овалу, ось така. Мазочки в нас проходять. Якщо у вас немає світлішого коричневого, можете змішати коричневим, який ми малювали нашого ведмедя, і жовтий. Так. Угу. Тепер цим самим пензликом ми промальовуємо ось тут у вушках ось такі мазочки. Угу. І точно так у іншому вушку. Промалювали мазочки. Опускаємося до нашого носика. Так, зафарбовуємо Ось цю частинку світлим, коричневим. Ось так. І будемо зараз поступово зафарбовувати її ось цю частинку. Так, ось тут. Угу. Зафарбували. І потрібно цим самим кольором зафарбувати ще нам також лапки наші, ось ці частинки. Не поспішайте. Угу. І зараз будемо зафарбовувати ось ці наші лапки. Так. Ось так зафарбовуємо наші лапки. Угу. Одна і точно так профарбовуємо іншу. Угу. Ці частинки нехай підсихають. На палітрі змішуємо біленький і трішечки одна краплиночка коричневого. Так. Цим кольором ще проходимось ось тут. Ось такі робимо мазочки, ніби по колу. Так, вийшов у нас ось такий овал. Так, один, два, і так само виходить у нас інший овал. Угу. Молодці. І тепер цим пензликом ми також проходимось наші ось ці частинки у вушках. І в другому вушкові так само. Лапки. Іншу лапку так само проходимо. Угу. Цим самим кольором. І ще ось тут по нашому носикові, так, щоб був у нас плавний такий перехід. Так. І сюди поступово ось так.
Тепер коричневим кольором зафарбовуємо всюди, щоб в нас не було просвітлень. Дивимося, де вони в нас лишилися. І профарбовуємо ось так. Угу. І трішечки на краєчок пензлика беремо коричневий і по формі нашого носика, так, ось цієї частинки робимо ось так. По краєчку і розтяжку ніби робимо. Угу. До центру. Угу. І так само будемо зараз цим кольором, так, будемо проходитися по наших лапках. Так, беремо і проходимося по наших лапках. Ніби таким чином відтіняємо наші лапки. Одна, друга, кожен пальчик. Угу. Тепер беремо світлий коричневий, якого немає, змішуємо жовтий і краплинку коричневого, того, якого ми малювали нашого ведмедика. У вушках ще зверху промальовуємо ось такі мазочки. Угу. І тепер нам буде необхідний чорний колір. Беремо тоненький пензлик, не занадто товстий. Що ми робимо нашим чорним кольором? Ми будемо промальовувати очі, носика і ротика. Відразу промалюємо брівки. Так, це будуть такі дужечки. Одна і друга. Тепер робимо їх однакової довжини. Так. І цю трішки брівку мені хочеться змістити так, у цю сторону. Тому я попередньо зафарбувала. Так, я вам вже неодноразово казала, що гуаш можна перекрити, головне небагато води. І іншу брівку малюю ось тут. Угу. Так, тепер чорною фарбою промальовую кружечки. Це будуть наші очі. В ось цих ось так наших овалчиках один кружечок. Так, і точно так промальовую інший кружечок. Угу.
Так. І лишаємо невеличкі такі незафарбовані частинки, це будуть наші бліки, ми їх ще зафарбуємо білим кольором. Краєчком пензлика промальовуємо ось тут таку тоненьку ніби лінію. Один. І під іншим оком точно так само. Угу. Тепер далі малюємо ніби перевернутий трикутничок донизу з закругленими краями. Це буде наш носик. Угу. І на носику лишаємо світлу частинку, буде наш блік. Так. Донизу малюємо від нашого носа лінія рівна. І тепер на сторони наш ротик. Одна частинка і на іншу сторону друга частинка. Ставимо цяточки, так, такі крапочки краєчком пензлика. Угу. Головне, щоб попередня фарба була у нас висохла, так, і не розтеклася. Так, наша робота. Тепер ось тут проходимося, і мені хочеться трішки додати ось тут. Так. Угу. Нехай підсихає ця частинка. Нам з вами лишилося обвести ось цю нашу лапку, так, щоб її було добре видно. Ось так. Угу. Так. І навести ось тут. Ось так. Угу. Є ця частинка. Тепер можемо промалювати ось тут. Так, відділити нашу голівку від туловища такими лініями, не занадто чорним. Угу. Ось так. І тепер пропоную вам відтінити трішечки чашечку. Так, біле змішуємо із чорним. І такий повинен вийти світлий-світлий сірий, не занадто темний. Відтіняємо чашечку по формі. Так, як у нас блік падає з тієї сторони ліворуч, ми чашечку робимо темнішу ось тут, з цієї сторони. Трішки зробили сірим, вимили пензлика і зробили розтяжку.
Угу. Обережно, води не беріть багато. Так, з цієї сторони у нас буде наша чашечка трішечки темніша. Угу. Є. І пропоную на нашій чашечці намалювати наш прапор, так, нашої країни. Угу. Такими нечіткий, він буде нечіткий, в нього будуть краї, а він буде ось такими краями. Не ідеально рівними мені хочеться. Угу. Так. І тепер нашому ведмедикові потрібно промалювати красивий так, що йде у нас пара, так, із нашої чашечки. Беремо найбільший пензлик, який у вас є, і трішечки вмокаємо взагалі водички. Так, і ось цим пензликом на краєчок набираємо фарби. Ось так, небагато, щоб її було. Так. І що ми робимо? Промальовуємо наша буде йти пара, так, гарячий наш чай. Ось так догори. Ось тут буде завершуватися, так? Ось такими ніби завернуті лінії, так, від нашої чашечки. Не бійтеся, як вам подобається, в одну сторону, в іншу сторону. Так, завиточки будь-які вам до вподоби. Угу. І щоб угорі було добре видно, так, нашої. Ось тут додаємо трішки ось так сірого і далі проводимо ось сюди. Угу. Вимиваємо тоненький пензлик, беремо і тоненьким пензликом робимо тоненькі, тепер такі чіткі лінії. Угу.
Наш ведмедик буде пити чай. І вгорі трішечки робимо приглушеніший цей колір. Угу. Так, наш ведмідь готовий. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!